Слава Ісусу Христу! Слава Матері Божій, слава нашій Україні! Вітаю вас всіх на нашій вечірній спільній молитві. Молимось за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу, за всіх воїнів наших, які на передовій, на всіх фронтах, особливо ж там, де ворог атакує, там, де тривають важкі бої, там, де нестача боєприпасів чи загроза оточення. Благаємо Господа, щоб Господь допоміг, втрутився, щоб послав на поміч нашим воїнам всіх ангелів своїх, всі свої воїнства і сили небесні, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господні наші захисники вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали ворога геть з нашої рідної землі. Ми молимо, благаємо Господа, щоб він вчинив перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед наших захисників, і щоб Господь порятував життя всіх людей України нашої, яких так багато нині в небезпеці, в біді. Благаємо, щоб Господь порятував життя всіх наших людей. Особливо ж молимо за тих, які під обстрілами ворожими в прифронтових і прикордонних містах і селах наших перебувають, на Сумщині, Херсонщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжя, Дніпро, Кривий Ріг, Полтава, вся Україна наша, благаємо, щоб Господь своєю могутньою правицею захистив, закрив всі міста наші і села з неба, вберіг, порятував наші домівки, наші храми святі, всіх наших людей, щоб Господь відвернув лихі катастрофи, щоб відвернув Господь ядерну загрозу, щоб припинив Господь нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб Господь припинив нарешті страждання нашого народу. Ми молимося за всіх людей наших, які в окупації ворожій, щоб Господь допоміг і, по-перше, оберігав їх там в небезпеці, вони під тиском окупаційної влади, окупаційних військ. І щоб допоміг Господь, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми молимося за всіх наших людей, які в полоні ворожому, за наших воїнів, за цивільних. Благаємо, щоб Господь допоміг, щоб відбулися скоро обміни полоненими, щоб відбулася скоро перемога наша, і щоб всі люди наші повернулися додому якнайшвидше з того пекла, живими і здоровими. А поки вони там у неволі, ми молимо Господа, щоб Господь їх підтримав, щоб укріпив їх Духом Святим, щоб нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, і дарував їм сили і беріг їх від злих людей, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів і не дав знущатися і катувати, вбивати людей наших. Ми благаємо, молимо Господа, щоб вони всі повернулися. Ми віримо, що всі вони повернуться, молимося за них, пам'ятаємо за кожного. І дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимось, щоб Господь їх швидко відновив після всього, що їм довелося пережити, щоб повернув їх до повноцінного життя, зцілив їх душі і тіла. Молимось за всіх наших людей поранених, скалічених, хворих, за всіх людей наших, страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, поранених, контужених, за всіх людей наших, які постраждали від ракетних атак, від руки ворога, від атак дронів. Благаємо, щоб Господь зцілив, уздоровив всіх наших людей, щоб порятував життя тих, чиє життя під загрозою, хто у важких станах перебувають, руками лікарів, руками рятувальників і сам своєю могутньою правицею спасаючи, щоб Господь дарував зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла всім людям нашим, і особливо молимось також за наших діточок. Ми молимося за всіх зниклих безвісти людей наших, всіх загублених, за наших діток, насильно викрадених, які утримуються на ворожій території. Благаємо, щоб Господь віднайшов живими, повернув додому всіх діточок наших. Просимо Матір Божу, щоб вона стала матір'ю кожній нашій дитинці і берегла їх під своїм святим покровом від злих людей, від небезпеки, від всіх недобрих впливів, від усякого зла, щоб посприяла разом зі святим Миколаєм Чудотворцем, щоб якнайшвидше всі дітки наші повернулися додому, до своїх родин. Молимось за всіх наших матерів, які шукають, чекають, за всіх наших людей, які чекають зниклих, чекають з війни, з полону, за всіх, хто шукають зниклих безвісти. Благаємо, щоб Господь благословив їх всіх, укріпив їх в тих випробуваннях важких, які вони проходять, щоб полегшив їх тривоги, укріпив їх у вірі, і щоб благословив Господь кожному дочекатися додому своїх рідних, близьких, коханих людей якнайшвидше, живими і здоровими. Молимось також за віднайдення всіх загиблих наших людей, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними і дати їм належну шану і честь. Молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги, миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби, і війська, які діють на ворожій, на окупованій території, щоб Господь давав їм всім сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. Просимо Господа сили, щоб нам вистояти, достойно пройти всі випробування, які має нині наш український народ і кожен із нас. Ми просимо Господа миру в нашій рідній Україні, миру всьому світові, миру в кожну родину, в кожну домівку і в кожне серце. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші імені Того ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого.
Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його, як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від лиця тих, хто любить Бога і осіняє себе хресним знаменням, і в радості промовляє. Радуйся, пречесний животворчий хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола, і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання усякого супротивника. О, пречесний животворчий хресте Господній, допомагай мені зі Святою Дівою Богородицею і зі всіма святими небесними силами завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх. Споглянь час важких випробувань на державу нашу Україну. Благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдо-, правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архістратига Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину Україну. Твоє бо є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Ти озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю наш побожний український народ. Благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу. Збережи військо. Пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння. Примири ворожнечу і справедливий мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні за віру православну, наш побожний народ і державу, прости їхні провини, і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя є влада, царство і сила. Від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо, і Тобі славу воссилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь у милості та щедротах на смирення дітей Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу, народ та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконня неправд людей Твоїх і не відвертайся від нас гнівом своїм. Але в милості і щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Зруйнуй неправедні наміри тих, хто йде на нас війною.
Молимось до Тебе, владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, як порох розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються всі їхні злі задуми знищити державу нашу Україну. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм, поверни їм пам'ять Твоєї заповіді. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли ангелів, які вселять у них страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають. Хай же, Господи, буде воля Твоя над нами. І якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру й Україну душі свої, то прости їм гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, утихомириш, напоумиш та до спокою приведеш усіх. Бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе. І Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже великий, Боже всесильний, ми в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших, прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні, в заручниках, за тих, хто у в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді і в небезпеці, і в скрутних обставинах перебувають, за всіх, хто втратив свої домівки і своїх близьких.
і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист, дай їм відвагу і силу мужньо боротися проти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою, небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими, всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. О, Пресвята Богородице, почуй сьогодні мольбу серця матері, яка до Тебе прибігає. Прийми під свою ласкаву опіку синів і дочок Твоїх, які служать справі миру та захисту батьківщини нашої України. Покрий їх своїм омофором, захисти їх від ворожих куль, від раптової смерті, від полону. Допомагай їм вистояти під час ворожих атак. Благослови, Матір Божа, військо наше українське на скору, повну остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас. Ти є непереможна воєвода війську нашому українському, і як у давнину ти неодноразово допомагала і рятувала народ наш в часи нашестя чужинців, загарбників. Так і нині благаємо тебе, Матінко Божа, допоможи, рятуй нас, прийди і ступи на землю нашу багатостраждальну і зупини ворогів наших в їх наступі, на всіх шляхах їхніх, на кожному кроці. Зруйнуй всі їх недобрі плани і замисли проти країни і народу нашого спрямовані. І як колись у Почаєві ти являлася і повертала стріли нападників на них самих і ворогів наших навертала до втечі, так і нині благаємо тебе. Яви силу Твою, Матір Божа, Посором зло, знешкодь усю зброю ворожу, знешкодь усю силу ворожу, щоб вороги наші в страху тікали, кидали зброю, каялися, поверталися туди, звідки вони прийшли, щоб капітулювали і назавжди відійшли в небуття. Неустанно молися за всіх нас, Матінко Божа, особливо ж за воїнів наших, до Сина Твого Господа нашого. Випроси нам всім здоров'я міцного, прощення всіх провин наших, духовної радості та сили, бо Ти, Мати Христа, Царя і Бога нашого, наша заступниця та ласкава розрадниця. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились. Бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є це істина славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели й архангели, моліть Бога за нас грішних, святі славні, всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас грішних. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий. Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх, братів і сестер наших, воїнів наших, які поклали життя своє на захист рідної батьківщини, тих, які загинули на полі бою, тих, які померли в шпиталях від ран, всіх тих, які були закатовані ворогом у полоні, вбиті в Оленівці, розстріляні при взятті в полон.
Всіх людей наших, які загинули від руки ворога, від ракетних атак і атак дронів, всіх убитих наших лікарів, рятувальників, волонтерів, священників, капеланів, рятувальників і всіх, хто життя своє за Україну в усі часи поклали. Прости їм, Господи, всі провини їх вільні і невільні, даруй їм Царство Небесне і сотвори їм вічну пам'ять. Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну, всіх людей наших, яких так багато нині в небезпеці, в біді і в стражданнях. Молимося за всіх і благаємо Господа, щоб порятував життя всім, хто нині перебуває в смертельній небезпеці, чиє життя під загрозою, навіть якщо вони наодинці, щоб Господь послав їм ангелів своїх на порятунок. Хай кожен страждаючий душею чи тілом відчує полегшення милістю Господньою, хай кожен знесилений, зневірений відчує зміцнення, укріплення Духом Святим. Ми передаємо всю силу молитов наших, все тепло наших сердець, нашу вдячність, наш низький уклін нашим воїнам-захисникам. Молимося за них повсякчас і донатьмо на З С У, допомагаймо один одному. Тримаємось разом, тримаємось в силі і в вірі. Довіряємо, доручаємо самих себе і один одного в руки всемогутні Господні, доручаємо своїх близьких і наших воїнів, і всіх людей наших, і наш український весь народ. Доручаємо Божій милості і віримо, що Господь наш, як наш люблячий батько, як наш Отець Небесний, допоможе, порятує, вбереже, бо любов Його до нас безмірна. Тримаємось, єднаємось, молімося і поборемо. Дякую всім, хто приходить на спільні молитви. Миру бажаю всім вам мирної ночі, ангела-охоронителя, покрову Матері Божій. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні! Христос посеред нас!